11 березня відбувся районний етап огляд конкурсу театральних колективів серед учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Юні актори демонстрували свою театральну майстерність в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості.
В конкурсі взяли участь 8 творчих колективів, розділені на дві вікові групи – молодшу від 7 до 12 років та старшу від 12 років. Глядачі з великим захопленням споглядали театральні дійства, які розгорнулися на сцені. Всі виступи були яскравими та цікавими. Учні школи номер 4 вже не перший рік беруть участь у конкурсі театральних колективів.
Даний театральний конкурс проходить в будинку юнацької та дитячої творчості другий рік. Але в нашій четвертій школі театральний гурток існує вже четвертий рік. І більшість дітей, які виступали, якраз уже четвертий рік навчаються театральному мистецтву.
Я вам А. Помщуся. Б. Дуже страшно помщуся. І В. Дуже-дуже скоро помщуся. В театральному гуртку я граю 2 роки. Виступила четверта школа. Думаю, ми переможемо. Враження отакі.
Незважаючи на сподівання учасників колективу «Дебют» школи номер 4, їхня казка «Снігова королева» посіла друге місце в старшій віковій категорії. Найбільших висот у підкоренні акторського мистецтва у молодшій віковій групі досягли учасники театрального колективу Центру дитячої та юнацької творчості «Золотий ключик», а в старшій учні Пирятинського ліцею колектив «Подих». Їхні вистави «Муха Цокотуха» та «Напишу тобі листа» відповідно отримали перші місця. Остання своєю серйозністю тематики та монологами проникла глибоко у свідомість глядачів.
Ти читаєш цього листа, отже вже стала дорослою і майже самостійною. Не забувай про бабусю, вона ж твоя єдина рідна людина, котра з усіх сил кожного дня намагається зробити для тебе все те, що зробила б і я. І якщо б мені судилося далі жити, то, напевно, краще матір'ю, ніж вона, я б стати не змогла. Завжди залишайся тільки собою, моїм сонечком, моєю ластівкою, моїм серденьком, моїм життям. А я буду поряд. Бабусю, я напишу тобі листа, як місяць в вікна заглядає. Я напишу, моя душа так наших зустрічей чекає. І в лихоманці буднів, свят я пам'ятаю, як сумуєш, та повернусь колись назад, я обіцяю, чуєш, я напишу тобі листа.
Третє місце посів колектив «Аматор» Березоворудської загальноосвітньої школи з виставою «Кайдашева сім'я». Переможці 16 березня представлятимуть Пирятинський район на зональному етапі в місті Червонозаводському Оржицького району.